Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. За даними джерел, Зеленський таки зустрівся з Байденом на саміті джі сім. Як пишуть джерела, наближені до О П, Байден не потис руку Єрмаку і відмовився спілкуватись в його присутності. Розмова була із Зеленським тет-а-тет, без перекладачів, інформація перевіряється. Що ж, сигнал Байдена, очевидно, може бути показовим для Зеленського, і останні чутки щодо відставки Єрмака можуть бути правдивими. Відставка таки буде, якщо на це наполягатимуть в США. Звинувачення проти керівника Офісу президента Андрія Єрмака викликають питання. Деякі з них, наприклад, щодо САП та НАБУ, а також щодо його заступника Олега Татарова, давно озвучуються і всередині України, і нашими західними партнерами. В свій час учасниця Палати представників США українського походження Вікторія Спарц зверталась до президента США Джо Байдена з проханням надати пояснення. Запитання політикині викликав глава Офісу президента України Андрій Єрмак та його ймовірні зв'язки з Росією. Частина опублікованого листа Вікторії Спарц до президента прихована, від публікації закрита чорною плашкою, зміст цього фрагменту не уточнюють. У загальному описі листа є коротка згадка про нібито наявність різноманітної розвідувальної інформації щодо дій пана Єрмака в Україні та його імовірних зв'язків з Росією. У відкритій частині листа ці тези не відображені. Конгресвумен також згадує в листі, що Єрмак призначив своїм заступником з питань правоохоронної діяльності Олега Татарова, тоді як він понад рік затримує призначення незалежного антикорупційного прокурора, через що спеціалізована антикорупційна прокуратура і Національне антикорупційне бюро не функціонують. Тоді як президент Зеленський тяжко працює для створення союзів із Заходом і нашою країною, на нас лежить відповідальність повідомити йому, якщо ми маємо занепокоєння щодо ключових людей у його оточенні. Це також наш обов'язок перед сміливими українськими солдатами і сильним українським народом, який бореться за свободу і міжнародний порядок для нас усіх. Підсумовує Спарц. Зазначимо, президент України Володимир Зеленський особисто вирушив до Хіросіми, Японія, щоб особисто приєднатися до лідерів країн Великої Сімки. Зеленський полетів на військовому літаку США до Японії після зупинки в Саудівській Аравії для участі в саміті Ліги Арабських Держав. Повідомили виданню анонімні джерела. Речник Ради національної безпеки США відмовився від коментарів, зазначає Блумберг. Повідомляється, що раніше японські офіційні особи заявляли, що Зеленський приєднається до саміту віртуально, навіть незважаючи на те, що у неділю, двадцять першого травня, додали додаткову сесію щодо України, щоб врахувати графік українського президента. Візит до Хіросіми, місця першої ядерної атаки сімдесят вісім років тому, є особливо символічним, з огляду на періодичні погрози президента Росії Володимира Путіна застосувати ядерну зброю в Україні, пише видання. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.